щоб ви були благословенням, і прийшов час ваших днів процвітання.
God has a blueprint for you to be blessed to be a blessing. Now is the time for your days of prosperity.
Живіть у Божому забезпеченні для вас у цьому році і демонструйте щедрість та любов Небесного Отця іншим.
Live in God's provision for you this year and demonstrate the generosity and love of the Heavenly Father to others.
Продовжуйте приймати істинне Слово Боже з цього насиченого семінару на тему процвітання.
Today on the Believer's Voice of Victory, Gloria Copeland and Pastor George Pearsons encourage the body of Christ to be ready for the greatest prosperity inversion in history.
В сьогоднішньому випуску передачі переможний голос віруюча Глорія Коупленд і її гість Джордж Пірсонс підтримують тіло Христа, щоб воно було готове до найбільшої фінансової інверсії в історії, дізнатись про Божі плани у питанні процвітання і у тому, як ви можете брати в цьому участь.
Learn the purpose of God's plan for prosperity and how you can be a part of it.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. З нами знову пастор Джордж Пірсонс. Яке чудове Слово Боже! Якщо ви щось пропустили, вам потрібно зайти в інтернет і подивитись ці передачі. Вони чудові.
Ми живемо в чудовий час.
Джордж дуже добре проповідував. Я дуже
Wow, these are days
Це дні процвітання, вірно ж?
захоплена. Ти надихнув мене.
of prosperity.
Це дні процвітання, вірно ж?
Так, вірно.
And you know, when you and I began this series 2 years ago, little did we know that we'd end up today.
Ми з вами почали цю серію передач 2 роки тому, але ми навіть не уявляли, що дійдемо до 95-ї передачі.
This is day 95, and we're headed for 100.
100 днів процвітання, слава Богу.
So what an exciting
Ти чудово
Це викликає захоплення.
time it is.
попрацював.
Once again, all of the notes are available to you online.
І знову повторюю, всі ці конспекти досяжні вам на нашому англомовному сайті.
Just go to kcm.org, and you'll find there on the homepage a little place where you can click, and it says Pastor George's Notes.
В розділі Pastor's Notes ви можете знайти їх і завантажити собі.
Download these, use these as we study this out together.
Користуйтеся ними під час нашого спільного дослідження.
Go back to the broadcast online.
Переглядайте передачі.
We have all of our broadcasts online that you can review and use your notes.
Ми маємо всі ці передачі в архіві на нашому російськомовному сайті kcm.org.ua.
These notes, we follow them so that when we're all done, you can use the notes in content with the preaching that we do, so you can watch it and grow in that.
Ви можете їх переглядати, використовуючи свої конспекти. Ми йдемо за цими конспектами так, щоб коли ми все закінчимо, ви могли використовувати їх в проповідях на цю тему, щоб ви могли дивитись і
So you
Слава Богу.
зростати.
partake of that.
Отже, скористайтеся цим.
Gloria, we've had over 200,000 people that have downloaded the notes.
Глорія, у нас уже більше 200 тисяч чоловік завантажили ці конспекти.
200 тисяч.
Over 200,000 people that have
Більше 200 тисяч.
Чудово, чи не так?
downloaded
Завантажили ці конспекти.
І ми ще додаємо до них.
We're talking, Gloria, about 10 days of supernatural wealth transfer.
І ми говоримо на тему 10 днів надприродного переходу багатства.
The wealth of the wicked is laid up for the just.
Багатство грішного зберігається для праведного.
And that's one of the benefits of prosperity that we have in the kingdom of God, and that is that there is a transfer of that wealth coming into the body of Christ.
Це одна з переваг процвітання, які ми маємо у Царстві Божому. Справа в тому, що станеться перехід багатства, яке приходить до тіла Христа.
Brother Copeland prophesied just last year.
Брат Коупленд проповідував у 2012 році.
The word of the Lord came to him saying, the largest, most significant transfer of property, goods, wealth, and people from the hands of the devil into the hands of God's people that are prepared to receive it.
До нього прийшло слово від Господа, в якому було сказано: наймасштабніший, найзначніший перехід майна, товарів, багатства і людей з рук диявола до рук людей Божих, які готові приймати, підходить до своєї фінальної стадії.
The biggest transfer in the history of mankind has just begun, and it's moving into its final stage.
До фінальної стадії.
Praise God.
Слава Богу.
The biggest.
Найбільший.
Hallelujah. The biggest.
Алілуя.
Найбільший.
So this is something that we're
Слава Богу.
І ми розбираємо це слово протягом 10 днів, щоби застосувати до нього віру і вірити Богові про перехід багатства.
just taking these 10 days to exercise our faith and believe God for the wealth transfer. Now, another word from the Lord that we've been studying out is Charles Capps' word from 1978.
І ще одне слово від Господа, яке ми досліджуємо, це слово, сказане Чарльзом Кепсом у 1978 році.
And we read the full word last Monday. You can get it online.
Минулого понеділка ми повністю прочитали це слово.
You can read it for yourself. But we've been taking this a step at a time, Gloria, and just learning about that word and getting the scriptures that go right with it.
Ви можете знайти його на нашому сайті в інтернеті. Але ми поступово беремо його по частинах і досліджуємо. Ми читаємо місця писання, які підходять до нього.
Let me read to you just a portion of the word from Charles Capps.
Але дозвольте, я прочитаю вам тільки уривок з цього.
Financial inversion shall increase in these days.
Фінансова інверсія збільшиться у ці дні.
For you see, it is my desire, it gives God good pleasure to prosper his
Бачите, моє бажання – це діяти у сфері вашого фінансового процвітання.
Звичайно.
servants. So he says, it's my desire to move in the realm of your financial prosperity.
Богу приємно давати процвітання своїм слугам. І він говорить, це моє бажання діяти у сфері вашого фінансового процвітання.
But release me, saith the Lord, release me that I may
Але вивільніть мене,
Так,
come on your
говорить Господь,
вірно.
behalf and move on your behalf.
вивільніть мене, щоб я міг втрутитись на вашу користь і діяти.
For yes, there shall be in this hour financial distress here and there.
Оскільки так, у цей час то тут, то там будуть відбуватися фінансові біди.
And we've seen it. We've seen it.
Так,
Це те, що ми
We've seen financial
вірно.
бачимо.
distress. We've seen it in nations around the world.
Ми бачимо ці фінансові біди, ми бачимо це в країнах по всьому світі.
We've seen that financial distress.
Ми бачимо ці фінансові біди.
The economy since 1978 has gone up and it has gone down.
З 1978 року економіка переживала то підйоми, то спади.
But those that learn to walk in my word and shall see the prosperity of the word come forth in this hour in a way that has not been seen by them in days past.
Але ті, хто навчилися ходити у Слові Божому, побачать, як процвітання Слова Божого проявиться у цей час так, як вони ще ніколи раніше не бачили.
Слава Богу.
Yes, there is coming a financial inversion in the world system.
Так, наближається фінансова інверсія у системі цього світу.
It has been held in reservoirs of wicked men for days on end, but the end is nigh.
Багатство зберігалося у скарбницях нечестивих для цих останніх днів.
Those
Ці
Слава Богу.
reservoirs shall be tapped and shall be drained into the gospel of Jesus Christ.
скарбниці будуть відкриті, і всі ці багатства перейдуть до Євангелія Ісуса Христа.
It shall be done, saith the Lord, and it shall be done in the time allotted.
І буде так, говорить Господь, так буде у призначений час.
And so shall it be that the word of the Lord shall come to pass, and the wealth of the sinner is laid up for the just.
Так, призначений час.
We have people in
І ми живемо в цей час.
Для цього призначений час.
Yes, yes, there is a time, and we are in it.
Так. Ми живемо в цей час.
We are in that
Ми живемо в цей час.
Ми зараз живемо в такий період, коли ми базуємось на цьому слові, на Слові Божому, на слові від брата
period of time right now, based on this word, based on the word, based on the word from Brother Copeland.
Період
There is
Коупленда.
часу.
a release from heaven, and it's increasing more and more and more every
Відбувається вивільнення багатства з небес, і з кожним роком це відбувається все більше і більше.
Це фінансова інверсія.
day.
Це те саме, що сказати, що відбувається переворот з ніг на голову
Yes.
Так.
в
Yeah, and upside
Так,
системі цього
down.
з ніг на голову.
світу.
It's switching positions.
Системи змінились.
Those,
Багатство зберігалось у скарбницях нечестивих до
yeah.
Так.
останніх днів.
Так.
Це відбувається вже давно, але кінець близько.
The end is nigh.
Кінець близько.
Ці скарбниці будуть відкриті. Вони будуть відкриті та спустошені, приходячи до
Mm-hmm.
Спустошені?
побожних, до Божого народу.
Absolutely.
Безумовно.
Скарбниці
Absolutely.
Безумовно.
нечестивих будуть спустошені для Царства Божого.
That's it.
Це важливо.
Абсолютно вірно.
That is one
Це важливо.
Це одне із благословень, в яке ми ходимо як люди, які віддають десятину,
the blessing that we walk in as a tither, as a giver.
Гроші з наркотиків, гроші з поборів,
ті, що дають.
Ill-gotten gain,
Нечесно отриманий прибуток,
вкрадені
whatever it is,
будь-який,
гроші.
stolen money, drained into the kingdom of God.
вкрадені гроші, вони будуть спустошені для Царства Божого.
Слава Богу.
And we will find also, this is what we're going to talk about today.
І саме про це ми говоримо сьогодні. Я називаю цю тему «Ось приходить
I call this particular one, Here Comes the Wealth.
Це чудово, ось воно.
багатство».
Here comes the wealth.
Ось іде багатство.
Мені це подобається.
And we will find that people outside will come and bring that wealth to us.
Ми знаємо, що люди із цього світу будуть приходити і приносити нам це багатство.
And we see it exhibited in several different ways.
І ми побачимо, як це проявляється різними способами.
First of all, let's look, if you will, Gloria, let's look at Isaiah chapter 60.
Передусім, давайте подивимося. Якщо ви не проти, давайте прочитаємо з
Гаразд.
Isaiah chapter 60 is familiar to us.
60-го розділу книги Ісаї.
It's the scripture that It talks about arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you.
Писання, де говориться: «Вставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, і слава Господня над тобою засяяла».
You know, the glory of God is the presence of God heavy everything
Знаєте, слава Божа – це присутність Божа,
Так, вірно.
good.
насичена всіма благами.
So the glory of the Lord is risen upon us.
Тому слава Божа піднімається над нами, і у другому вірші сказано: «Бо темрява землю вкриє, а морок народи.
And it says in verse 2, for behold, the darkness shall cover the earth and gross darkness the people, but the Lord shall arise upon you, and his glory shall be seen on you, and the
Та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється.
Алілуя.
Gentiles shall come.
І прийдуть народи, або язичники.
Або язичники, як сказано в іншому
The nations
Народи.
перекладі, до світла
shall come to your light, and
Прийдуть народи до світла
твого.
kings to the brightness of your rising.
твого, і царі до сяєва, яке сходить над тобою».
Слава Богу.
So we see here, and this is what we're going to talk about today, wealth is coming to us.
І ми про це сьогодні поговоримо. Багатство йде до нас, Глорія.
It's coming to us.
Так.
It's being shipped to us.
Воно до нас іде. Воно переправляється до нас, воно надсилається нам.
It's being sent to us. It is being brought to us.
Алілуя.
Воно нам приноситься.
You know, in the same way we talked about yesterday that the racetrack owner, the dog track owner that came to Tulsa
Як ми вчора говорили про власника стадіону для проведення собачих перегонів, який приїхав до Талси з
Так.
with a check for $1,300,000.
чеком на 1 300 000 доларів.
That money was transferred into the
Ці гроші перемістились у
Так, вірно.
kingdom.
Царство Боже.
У Царство Боже.
Brother Roberts was believing for finances for medical missions,
Брат Робертс вірив про фінанси для медичної місії, яка
Так.
City of Faith. And this man,
називалася «Місто віри». У того чоловіка на
Це було
he had it in his
серці було бажання
чудово.
heart to come and to bring it to Brother Roberts, and that's what he did.
приїхати і привезти таку суму брату Робертсу. Він так і зробив.
Слава Богу, це чудовий приклад.
That's a perfect example of that wealth being transferred, and it came to him.
Це чудовий приклад того, як багатство переходить. Воно прийшло до нього, воно до нього прийшло.
And here are several scriptures, and
Слава Богу.
І ось кілька місць писання.
Gloria, let me read these to you. This is from the New Living Translation.
Дозвольте, я їх вам прочитаю з різних перекладів Біблії, їх дуже багато.
There's so many of them, and all of these notes are available to you.
І всі ці конспекти, вони вам досяжні, але послухайте, з 5 по 7 вірші 60 розділу книги Ісаї.
But listen to this. This is verses 5 through 7 from the New Living. Your eyes will shine and your heart will thrill with joy, for merchants from around the world will come to you.
Твої очі засяють, і твоє серце затремтить від радості. Бо купці з усього світу прийдуть до тебе, вони принесуть тобі багатство багатьох земель.
They will bring you the wealth of many lands. Vast caravans of camels will converge upon you, the camels of Midian and Ephah.
Безліч верблюдів покриє тебе, молоді ті верблюди з Мідіяну та Ефи, всі вони із Сави прийдуть, принесуть золото і ладан і звістять славу Господню.
The people of Sheba will bring gold and frankincense and will come worshiping the Lord.
Всі вівці кедарські будуть зібрані до тебе, барани навайотські послужать тобі.
The flocks of Kedar will be given to you, and the rams of Nebaioth will be brought to thine altars.
Вони підуть на вівтар між жертвою приємною, і я прославлю дім слави моєї.
I will accept their offerings, and I will make thy temple glorious.
Я прославлю дім слави моєї.
Мій славний храм.
The money's coming, Gloria.
Гроші приходять, Глорія, вони приходять.
It's coming. Here comes the wealth.
Слава Богу.
Ось іде багатство.
Ось іде багатство.
And somebody don't just sit out there and just say to yourself, well, that might be for them, or I can't believe that.
Можливо, зараз хтось сидить і говорить про себе, можливо, це тільки для них, або я не можу в це повірити.
Don't do that.
Не робіть так. Ні,
No, believe every bit of
Ні.
повірте кожному слову.
it. I believe it's coming.
Я вірю, що гроші приходять, я вірю, що
I believe it's coming.
Якщо ви віруючі, якщо ви народжені від Бога, як ми народжені від Бога, ми в
багатство приходить.
That's right.
Так.
одній сім'ї. Ми не стоїмо іззовні, заглядаючи всередину.
And the wealth of
І багатства грішника
Ми народжені від Бога.
the laid up for the just, and it's coming to us.
складаються для праведного. І воно до нас іде.
It's coming to us.
Амінь, амінь.
Verses 10 and 11.
Воно до нас іде. 10 і 11 вірші.
Foreigners will come to rebuild your towns, and their kings will serve you.
Тоді сини чужинців будуть будувати стіни твої, і царі їхні служити тобі, бо у гніві моєму я вразив тебе, але у благоволінні моєму буду милостивий до тебе.
For though I have destroyed you in my anger, I will now have mercy on you through my grace. Your gates will stay open day and night to receive the wealth of many lands.
І будуть завжди відчинені ворота твої, не будуть зачинятися ні вдень, ні вночі, щоб приймати багатство з багатьох земель.
The kings of the world will be led as captives in a victory procession.
Царі з усього світу будуть приводити, як
Слава Богу.
So we'll have to keep the gates.
полонених у переможних процесіях.
We'll have to keep those gates open day and night because the wealth is coming to us.
Тому ми повинні вдень та вночі тримати ворота відкритими, оскільки до нас іде багатство.
It's coming our way.
Воно йде до нас.
І до Ізраїля. Тут мова йде про Ізраїль.
This is talking about Israel.
Мова йде про Ізраїль.
Це Божий народ.
But you know something?
Але знаєте що? Я довідався це від вас, Глорія.
<laughs> I got this from you, Gloria. So it was on one of the CDs that I was listening to from 96.
Це було на одному із дисків з записами з 1996 року, який я слухав, і ви там говорили про це.
But you were talking about that, and you said, even though this is talking about Israel, we are the seed of Abraham.
Ви сказали, і хоча там говориться про Ізраїль, ми насіння Авраамове.
Ми насіння. Це чітко сказано в Писанні.
And it's coming to us.
І це йде до нас.
It's coming to us.
Чудово.
I remember
Це йде до нас.
Ми насіння.
years ago, we were building the administrative building out here at Kenneth Copeland Ministries.
Я пам'ятаю, як багато років тому ми будували адміністративну будівлю тут, на території місії Кеннета Коупленда.
And I remember the time that Brother Copeland had given us instruction to stop construction on it, that we were to use the finances for outreach only.
Я пам'ятаю, коли брат Коупленд дав нам вказівку призупинити будівництво. Ми повинні були використовувати фінанси виключно для проповідування. І будівництво призупинилося, оскільки у нас тоді закінчилися гроші.
So the construction slowed down because we had run out of money at that point.
Ми вичерпались.
Призначення для будівництва.
Designated for the building.
Призначені для будівництва. І одного разу, коли ми були там, з'явилася вантажівка.
One day, as we were out here, there was a truck that showed up.
Я це пам'ятаю.
And I don't know who they talked to.
Не знаю, з ким вони говорили, можливо, з Річардом, вашим братом, який відповідав за будівництво і забезпечення.
Maybe Richard, your brother, who's over all of our construction and maintenance, but they talked to somebody out here and said, where do we put the sheetrock?
Вони поговорили з кимось і запитали, куди
І вона пішла для
A
розвантажити це вапно?
приміщення церкви, вірно?
truckload of sheetrock showed up.
З'явилася вантажівка повна вапна.
Нової церкви?
No, the
Ні-ні.
Ні? Це була ця
administrative building, first building we
Адміністративна
будівля?
built out here.
будівля, перша будівля, яку ми тут збудували.
And they said, where do we deliver?
Вони запитали, куди нам це вивантажити?
Where did it come from?
Слава Богу.
What happened?
Звідки вона взялася?
Чи дізнаємось ми коли-небудь?
Що трапилось?
We never figured out what happened.
Ми ніколи не дізнаємось, що сталося.
But we
Але ми це прийняли.
Але ми це прийняли.
received it.
Амінь.
We received it.
Ми це прийняли.
З радістю.
And we're always looking for trucks out here trying to find out where to drop
І ми завжди чекаємо вантажівок, які хочуть дізнатися, куди
Хіба це не чудово?
off their stuff.
розвантажитись.
So that's what happens.
Ось що відбувається, і це відбувається з вами.
And it'll happen. It'll happen to you. It's like
Так.
Ви як переможець у лотереї, коли до вас у двері стукають з чеком в руках.
the, what do they call those winners where they come to the door with a check in hand instead of cash?
Переможець у розіграші лотереї, коли
Переможець у
Sweepstakes
у двері
лотереї.
winners. <laughs> They come knocking on the door.
стукають зі словами «Ось ваші гроші, ось ваше багатство».
Here comes the money. Here comes the wealth.
Бог стукає в наші двері.
And it happened.
І це відбувалось.
It happened at ORU.
Це відбувалось в університеті Орала
It's happened for us.
Як ви підходите до дверей?
Робертса. Це відбувалось з нами.
With your faith.
Вірою. Ми віримо, що отримуємо
Своєю вірою.
Absolutely.
це, базуючись на Слові
Безумовно.
Absolutely.
Безумовно,
Божому.
Receiving it.
приймаючи це.
Praise God.
Хвала Богу.
Продовжуючи приносити.
In verse 13 rather, it says, the glory of Lebanon will be yours, the forest of cypress, fir, and pine, to beautify my sanctuary.
В 13-му вірші сказано: «Слава Ливана прийде до тебе, і кипарис, сосна, і бук, щоб прикрасити місце святилища мого, і я прославлю підніжжя ніг моїх».
My temple will be glorious. And that reminds me, they brought sheetrock.
Так.
They brought sheetrock to this property.
Це нагадує про те, як нам привезли вапно.
And there have been others, Gloria, that have come to Kenneth Copeland Ministries.
На нашу ділянку привезли вапно, і були й інші випадки місії Кеннета Коупленда, коли люди привозили свої машини, обладнання, літаки у
People that have brought cars, people that have brought equipment,
Літаки.
служіння.
airplanes to this ministry.
Відбувається перехід багатства, і ми бачимо, як він відбувається на наших очах.
The wealth transfer taking place, we're seeing it before our eyes. In verse
У
Так.
16, powerful kings and mighty nations will satisfy your every need, as though you were a child nursing at the breast of a queen.
16-му вірші сказано: «Ти будеш насичуватися молоком народів, і груди царів будеш ссати, і дізнаєшся, що я Господь, Спаситель твій, і Викупитель твій, сильний Яковів».
You will know at last that I, the Lord, am your Savior and your Redeemer, the mighty one of Israel.
Я в це вірю.
I believe that.
Я вірю в це.
I
Слава Богу, я
Я
believe that.
також.
вірю.
And then it says in Isaiah 61:5, and strangers shall stand and feed your flocks, and the sons of the alien shall be your plowmen and your vine dressers.
Потім у 5-му вірші 61-го розділу книги Ісаї написано: «І прийдуть чужинці, і будуть пасти отари ваші, і сини чужинці будуть вашими землеробами і вашими виноградарями».
We need to develop our faith that way.
Подивіться на царицю Савську.
Yeah, now this is over in 1 Kings.
Так, про це
Це чудово.
This is 1 Kings.
написано в першій книзі царів.
And let me turn over there very quickly to that.
Це перша книга царів.
1 Kings chapter 10.
Дозвольте, я дуже швидко це відкрию.
I thought about the Queen of Sheba coming to see Solomon.
10 розділ першої книги царів.
And the Queen of Sheba, she was absolutely overwhelmed by what she saw.
Я подумав про те, як цариця Савська прийшла до Соломона. І цариця Савська була приголомшена побаченим.
She was overwhelmed by the wealth.
Вона була приголомшена багатством.
Так.
She was overwhelmed by the prosperity.
Вона була приголомшена процвітанням, мудрістю.
She was overwhelmed by the wisdom.
Вона говорила про те, якими щасливими є слуги Соломона.
She was overwhelmed by the fact, she talked about how the servants of Solomon were so happy.
До них було чудове ставлення.
And they just had a wonderful attitude about themselves.
І вона була зачарована всім побаченим.
And she was captivated by what she saw.
Це перша книга царів,
It's 1 Kings
Це
10 розділ з 10 по
10, verses 10
перша книга царів,
12 вірші.
through 12.
Ми читаємо в новому міжнародному
10 розділ з 10 по 12 вірші.
It says in verse 10, and she
перекладі.
В 10 вірші сказано: «І подарувала вона царю 120 талантів золота, 4,5 тонни».
gave the king 120 talents of gold, 4.5 tons.
Це багато кілограмів, чи не так?
You know, we get an image.
Можна уявити.
4,5 тонни золота.
We get an image of what these biblical situations look like, and they picture this.
Ми отримуємо уявлення про те, як виглядала та ситуація в Біблії. Вони описують її.
Не говорячи вже про коштовне каміння та пахощі.
That's right.
Так,
Yeah.
Про коштовне
так.
They came to
каміння.
Це прийшло до нього.
him. This was no small thing.
І це була не дрібниця.
Так.
They didn't, Sheba didn't come. Queen of Sheba did not come in some small,
Цариця Савська не приїхала до нього скромно.
З сумочкою в руці.
yeah.
Так.
And you know, a couple of horses, and they put her in a carriage.
Кілька лошаків були запряжені у її колісницю.
She came with a caravan.
Вона
Вірно.
This was no small thing
приїхала з караваном.
Це чудово.
І це не було незначною подією.
for it to be written in the Bible.
Якщо її описали у Біблії, вона прибула.
She came, no telling how many servants were with her, no telling how much it took to bring that train of gold.
Навіть не описали, скільки з нею було слуг. Навіть не описали, скільки всього знадобилося, щоб довести таку кількість золота.
4.5 tons of gold, it
4,5 тонни золота.
4,5 тонни, так сказано.
says. Of gold, large quantities of spices and precious stones.
Золота та велику кількість пахощів і дорогоцінне каміння.
Слава Богу.
And it says in verse 10 again, never again were so many spices brought in as those the Queen of Sheba gave to King Solomon.
І ще в 10-му вірші сказано: ніколи ще не приходило такої кількості пахощів, яку подарувала цариця Савська царю Соломону.
Давай, царице.
This was
Це було
Це чудово.
massive.
грандіозно, Глорія.
It was a massive transfer of
То був грандіозний перехід багатства.
Прочитай далі.
wealth. Verse 11, Hiram's ships brought gold from Ophir, and from there they brought great cargoes of algum wood and precious stones.
11-й вірш. І корабель Херама, який привозив золото з Офіра, привіз з Офіра велику кількість червоного дерева та дорогоцінного каміння.
In verse 12, the king used the algum wood to make supports for the temple of the Lord, for the royal palace, and to make harps and lyres for the musicians.
12-й вірш. І зробив цар із цього червоного дерева перила для храму Господнього, і для дому царського, і гуслі та псалтири для співаків.
So much algum wood has never been imported or seen since that day.
Ніколи не приходило стільки червоного дерева і не бачено було до цього дня.
Не знаю, яке воно, але його було
It was
Його
багато.
big and it was good.
було багато, і воно було хорошим.
It was good.
Це було добре.
Хіба це не справляє враження?
Now that's an example of
Подумайте
Це приклад того,
wealth
про це.
як багатство приходило до
coming to Solomon.
Так.
Соломона.
Isaiah 60 was an example.
60-й розділ книги Ісаї був прикладом.
Він не розсилав листи з проханнями.
Ні.
No, he didn't.
Ні.
Він не телефонував. Він
It came
І це
говорив з Богом,
to him. It came
приходило.
і це
Це
to him. Now here's another
приходило.
приходило до нього.
interesting one, Gloria. Let's look over at Matthew chapter 2.
І ось ще цікаве місце, Глорія. Давайте подивимося другий розділ Євангелія від Матвія.
Wealth came to Jesus.
Wealth came to Jesus.
Багатство приходило до Ісуса.
Do you remember when the king, the wise men, came to see Jesus?
Багатство приходило до Ісуса. Пам'ятаєте, як царі та мудреці прийшли побачити Ісуса?
This is Matthew 2, verse
Так.
Це другий розділ Євангелія від Матвія, 7 вірш.
7. And let me read it to you from the New Living Translation.
Дозвольте, я прочитаю цей уривок.
Гаразд.
When Herod called for a private meeting with the wise men, and he learned from them the time when the star first appeared.
Тоді Ірод покликав таємно мудреців і випитав у них про час, коли з'явилася зоря. І послав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть і розвідайте докладно про немовля, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитись йому».
Verse 8, then he told them, go to Bethlehem and search carefully for the child. When you find him, come back and tell me so that I can go and worship him too. Verse 9, after this interview, the wise men went their way, and the star they had seen in the east guided them to Bethlehem.
Вони ж вислухали царя і пішли. 9 вірш. А зоря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і стала над місцем, де було немовля.
It was ahead of them and stopped over the place where the child was.
Побачивши зорю, вони дуже зраділи.
When they saw the star, they were filled with joy.
І, увійшовши в дім, знайшли немовля з матір'ю його.
They entered the house and saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshiped him.
І, впавши, поклонились йому.
And they opened their treasure chests and gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh.
І, відкривши скарби свої, піднесли йому дари – золото, ладан та смирну.
Now, <clears throat> there has been study about these wise men, about these kings that came.
І було проведено дослідження про тих мудреців, про тих царів, які прийшли.
And again, it wasn't just three.
Їх було не троє.
There were not just three
Туди прийшли не три чоловіки.
Це правда?
men that came. There
Більше?
Там була ціла група, велика група.
was a group, a large group. I don't know what the number of it is, but there was a large group.
Не знаю їхнього числа, але там була велика група людей, і з ними прийшли їхні слуги.
There was an entourage that came with them. You don't send wise men kings like that out there by themselves.
Царі та мудреці не ходять самі по собі.
Gloria, this was massive.
Глорія, це було з розмахом.
This was massive. You know, and normally that we see at Christmas time, we see those little manger
Зазвичай на Різдво ми бачимо у
Троє.
scenes with the three kings, and then we see a donkey over here and a camel over here.
маленькому хліві сцену з трьома царями, потім бачимо одного віслюка тут і верблюда там, але було зовсім не так.
It wasn't that way at all.
Фактично, Ісус вже трохи підріс на той час, і сказано, що вони прийшли до нього додому, де він жив.
Actually, Jesus had grown up a little bit further in his life, and it says they came to the house where he was.
І прийшли всі слуги з цілою делегацією царів.
And in this entourage of kings, this delegation of kings that came, it was so huge, they came bearing those gifts to him.
Це було грандіозно. Вони принесли з собою подарунки для нього.
And really what it was, God was bringing the wealth of the nations to Jesus, bringing them
Насправді це було ось що. Бог приніс багатство народів Ісусу.
Слава Богу.
Він приніс їх перед Ним.
into his presence. And I found this scripture over in Psalm 72, verse 10, in the NIV translation.
І я знайшов це місце Писання в 10-му вірші 72-го псалма. Там сказано: «Царі Таршішу та островів принесуть дари, принесуть царі Шеве та Севе дарунки.
It says, the kings of Tarshish and different shores will bring tribute to him. The kings of Sheba and Seba will present him gifts. All kings will bow down to him, and all nations will serve him.
І поклоняться йому всі царі, всі народи будуть служити йому».
Praise you, Jesus. This was an amazing thing,
Слава Ісусу.
Там сталася дивовижна подія.
Gloria, that took place, and that wealth came to him.
До нього прийшло багатство.
The wealth is coming to us in unprecedented ways, Gloria.
4,5 тонни золота.
It's coming to us.
Там мова йшла про Ізраїль у 60-му розділі книги Ісаї, але я не знаю, скільки всього
I believe it. I receive it. I'm expecting it every day. Well, when you read
І коли це
вони принесли Ісусу.
this and you actually think about what happened
читаєш, задумаєшся про те, що сталося у першій книзі царств. То було надприродно. То ніяк не могло статись природним чином.
І це було нелегко.
Тобто ми не говоримо про природні речі.
Нелегко. Для цього знадобилося багато верблюдів.
Слава Богу.
Image in our faith and the
Так.
Абсолютно вірно.
way we see these things.
Це приголомшливо.
Ми повинні відійти від
Yes,
Так,
нашого природного
yes.
так.
You know, that there is wealth.
мислення.
Wealth has come to you.
І знаєте, є багатство.
I'm thinking right now about when you and Kenneth were in Hawaii many years ago,
Багатство йде до вас. Я зараз думаю про той випадок, коли ви з братом Кеннетом були на Гаваї
Так.
1975 or 6, somewhere in there.
багато років тому.
Давно.
And 76, because I remember that was the first year I came here.
1975 чи 6 року, приблизно тоді.
And we were taking care, Terry and I we were taking care of John and Kelly, and you and Kenneth were in Hawaii
І ми з Террі доглядали Джона та Келлі, а ви з братом Кеннетом були на Гаваї.
Це було мило.
На конференції.
at a meeting. And that last meeting you were there, you went down early to get your place at breakfast, and you were going to get a
І після останнього зібрання ви зійшли до ресторану раніше, щоб зайняти місця для сніданку.
Так,
nice
І ви хотіли зайняти
вірно.
table by the water.
хороший столик біля води, але хтось вліз перед вами і забрав
Somebody else dove in and got it before you did. They had to move it to the
Так.
його.
back.
Мені не
І вас було змушені
And this
вдалося сісти там, де я
посадити у
woman came
хотіла.
дальньому залі.
to you with a ring.
І до вас підійшла жінка з перснем.
She brought you a ring.
Так.
Вона принесла вам перстень.
З діамантами та смарагдами.
That was wealth
То був перехід
І золото.
transfer and that came to you.
багатства.
You still have that.
І ви і досі маєте те кільце.
Так, воно чудове.
You still have that ring.
Цей
Так.
Well, that wealth is coming to us, Gloria.
перстень. Це багатство приходить до вас, Глорія.
It is coming to us.
Це
Воно приходить до вас.
And what we want
надприродно.
І зараз я хочу зробити наступне.
to do right now, I want to show a testimony of some people that actually used to work at Kenneth Copeland Ministries.
Я хочу показати вам свідоцтво людей, які колись працювали в місії Кеннета Коупленда.
They worked for the church and in the ministry, and they went to Indiana to start a church there.
Вони працювали у церкві і в служінні. Але вони поїхали до штату Індіана, щоб заснувати там церкву.
And they've been believing God for a larger facility.
Вони вірили Богові про велике приміщення, вони потребували великої будівлі, і була велика корпорація, у якої вони змогли купити будівлю, яка коштувала 1,3 мільйона доларів, а вони придбали її за 160 тисяч доларів.
They needed a bigger facility, and there was a major corporation that they were able to purchase a facility that is worth $1.3 million, and they got it for $160,000. This is an
Слава Богу.
Це чудове свідоцтво.
outstanding testimony.
Коли я про це почув, розумієте, я готувався до передач в той час, коли це відбувалося.
And when I heard about this, I was preparing this at the same time that this was taking place.
Нам потрібно це подивитись.
And well, we just need to see this.
Подивіться, і ви побачите, як це торкнеться вашого серця.
You watch this and see how it moves your heart. Praise God.
Слава Богу!
Ми навчаємо і проповідуємо, що багатство грішника складається для нас, як для праведних християн. Надто багато людей цього не дотримуються. І ми почали вірити про власну територію або будівлю, де ми можемо збудувати свою домашню церкву.
Ту будівлю до нас займали чудові люди. У них була хороша дивовижна церква. Але їм запропонували за ту будівлю $1 мільйон, і вони збудували собі нове приміщення.
Я відвідувала біблійні заняття, які проводила Марті. Вони проходили у маленькому орендованому приміщенні. Я знала, що в глибині свого серця вони хотіли б мати свою власну будівлю. І, мабуть, то був Господь, оскільки тієї миті, коли я побачила це місце, у мене виникла думка: Пастор Марті і пастор Джен.
Я розмовляв по телефону, Марті подивилась на мене і сказала: ми не зацікавлені.
Я сказала, гаразд тоді, я просто хотіла, щоб ви дізнались про це першими.
Я сказав, Марті сказала, що ми не зацікавлені, але місіс Сідер сказала, вам потрібно це подивитись.
Він сказав, я хочу подивитися ту будівлю. Я сказала, прямо зараз я можу вас там зустріти.
І вже через 2 години ми підписали документ зі своєю пропозицією ціни на це майно.
Ми з нею зустрілись, подивились будівлю і згодились.
Так. Ми знали, що це було те, що потрібно.
Власники хотіли, щоб ми заплатили повну вартість. Вони вже призначили ціну, і тому вони хотіли, щоб ми в документі згодились на повну вартість. То був письмовий документ з пропозицією ціни і внесенням завдатку. Їм потрібно було відповісти, так, ми це приймаємо, або ні, ми не приймаємо. Я вважала, що оскільки ми згодились на повну вартість, ми отримуємо відповідь наступного ж дня, але так не сталося. Ми її відіслали і чекали, чекали, чекали відповідь. Потім вони зателефонували і сказали, у нас погані новини. Ми виставили цю нерухомість на продаж, але нам не дали дозволу. Нам доведеться зняти її з продажу. Джен і Марті були дуже засмучені.
Майже 3 роки щонеділі ми вивішували фотографію цієї будівлі. Ми сповідували володіння нею та іншими приміщеннями. Потім ми навіть поставили спереду велику корзину, куди діти кидали гроші, люди кидали гроші, щоб бачення цього приміщення не залишало нас.
Одного разу я прийшла туди на дослідження Біблії. І на великому екрані я побачила фотографію тієї будівлі. Я сказала, Боже мій! Я навіть розхвилювалася. Я подумала, це ж не спрацює. Бо природним чином я не розуміла, як це може спрацювати. Це було незрозуміло. Але Марті все одно сказала, ви бачите цю будівлю? Вона буде нашою, міс Сідер, і я хочу, щоб ви це знали. Я сказала, гаразд, Марті, я буду вірити разом з вами.
Коли я почала говорити те, що сказано в Слові Божому, я почала розуміти, що Слово приносить те, що Бог сказав, воно принесе, що Він слідкує за своїм Словом, щоб воно виповнилось.
Я просто сказала, Господи, якщо ця будівля призначена для них, зроби це можливим. Просто зроби це можливим. Через 28 місяців будівля знову була виставлена на продаж. На той час я вже була на пенсії, я не могла займатися цією справою, але мій чоловік продовжував працювати на повну ставку в тій самій компанії, тому саме він займався цим. Його ім'я було у всіх документах.
Ми запропонували ціну 160 тисяч доларів.
Вони зробили цю пропозицію, і ми її надіслали, а відповіді все не було і не було. Я подумала, Боже мій, ми проходимо через те саме знову і знову.
І вони прийняли це.
31 місяць. Це найдовший термін, який я працювала над однією угодою.
Пастор Джордж сказав, що він хотів би провести служіння присвячення. Я сказала, думаю, це можливо.
Так.
Ми були захоплені, що вони приїдуть і проведуть служіння.
Якщо ви не здастесь, ви можете торкнути серця Бога, просто продовжити і продовжити це робити. В цьому ключ усього.
When I first heard about that testimony from the Spaldings, Gloria, I was just so taken by it.
Коли я вперше почув про це свідоцтво від сім'ї Сполдінг, воно мене просто захопило, я відчував на ньому Дух Божий.
I just sensed the Spirit of God all over it, over $1 million worth of property, building being transferred into this precious couple's life, their ministry, their church, for $160,000.
Будівля вартістю $1 мільйон була передана тій чудовій парі, їхньому служінню, їхній церкві за 160 тисяч доларів. Це приклад,
То було диво.
That is an example, a prime example of
це чудовий приклад переходу
Вірно.
wealth transfer and how the wealth of the world, that corporation coming out of that and being delivered into their hands.
багатства, приклад того, як багатство цього світу, цієї корпорації, пішло від них і перейшло до рук тих людей.
And the thing that's important about this, especially on our offering day today, they sowed into the life of our church.
І важливим у цьому прикладі, а особливо сьогодні, є те, коли у нас день пожертвувань, що вони
They gave a
Так.
сіяли в життя нашої церкви.
significant gift into the building of our youth and children's building for the sole purpose of believing God for their own church.
Вони зробили значний внесок для будівництва приміщення для наших дітей та молоді, виключно з метою віри Богу про їхню власну церкву.
They were in a much smaller facility. They needed to expand. They needed room.
Вони були в маленькому
They sowed a seed.
Саме так потрібно діяти.
приміщенні, їм потрібно було розширятися,
Sowed a seed, and it
Амінь.
їм потрібно було місце.
opened the door not only for the return of that seed, but for the wealth transfer coming into their life.
І вони посіяли насіння. Вони посіяли насіння, і це відкрило двері не лише для повернення
Амінь. Слава Богу.
And it says in Luke 6:38, I'll read it from the King James, and you can read it from your Amplified.
того насіння, а й для того, щоб у їхньому житті стався перехід багатства.
Give, and it shall be given unto you.
В 38-му вірші 6 розділу Євангелія від Луки сказано: «Давайте й дасться вам, мірою доброю, натоптаною, утрушеною та переповненою відсиплють вам у лоно ваше».
Good measure, pressed down, shaken together, and running over shall men give unto your bosom. Now, Gloria, when I read that running over, I took the little comma out after running over.
В одному з перекладів сказано, що люди побіжать, щоб відсипати вам у лоно ваше.
And when you read it in that context, it says, good measure, pressed down, shaken together, and running over shall men give unto your bosom.
Мірою доброю, натоптаною, утрушеною та переповненою люди побіжать, щоб відсипати вам в лоно ваше.
Yes.
Так, амінь.
Here comes the wealth.
Ось іде багатство.
They are running over,
Ось воно йде.
Люди біжать, щоб
Hallelujah. Giving into your bosom.
Чудові слова, алілуя.
відсипати вам в лоно ваше, бо якою мірою міряєте, такою відмірюють і вам.
That's good. For with the same measure you mete, withal it shall be measured back to you. What is the
Так.
Що сказано в розширеному перекладі?
Amplified? Give, and gifts will be given to you.
Давайте, і вам будуть дані дари.
Good measure, pressed down, shaken together.
Мірою доброю, натоптаною, утрушеною,
In other words, it gets packed down.
Так, добре втрамбованою.
інакше кажучи, добре втрамбованою.
Over will they pour into the pouch formed by the bosom of your robe and used as a bag.
І переповненою відсиплють вам в сумку, зробленою з подолу вашого плаща, або мірою, якою ви міряєте, мірою, яку ви використовуєте.
For with the measure you deal out, with the measure you use,
Виявляючи добро іншим.
Так.
you confer benefits on others.
Буде відміряно і вам.
It will be measured back to you. In the same way
Так само.
Слава Богу.
Spaldings gave,
Сполдінги давали,
Давайте.
given back to them, good
і було дано
Так.
measure, pressed down, shaken together, running over.
їм. Мірою доброю, утрушеною, натоптаною,
Примноженою,
Yes.
переповненою.
поверненою багато разів більше.
That's right.
Так.
In the same way that they
Слава Богу.
Як вони сіяли, так і пожали.
sowed and they reaped, God does that for you.
Так.
Бог зробить те саме і для вас.
I want to thank
Слава Богу.
І я хочу подякувати всім партнерам місії Кеннета Коупленда,
all of the partners of Kenneth Copeland Ministries
Так, дякую тобі, Ісусе.
які беруть участь у даванні.
gifts. Thank you.
Дякуємо вам за ваші дари.
Так, дякуємо, Ісусе.
Supply. We pray over you in Jesus' name and
Дякуємо за ваше забезпечення. Ми
Дякуємо, Господь.
believe for the
молимося за вас в ім'я
Про благословення.
multiplication of
Ісуса, і ми віримо щодо
Так,
everything you need.
примноження всього, чого ви
алілуя.
Praise God. Gloria, we're going to be back on
потребуєте. Слава Богу!
Слава Богу.
А ми з Глорією повернемось в понеділок і ще поговоримо про перехід багатства.
talking about more of wealth transfer. Monday, we're going to call it Take It and Go.
Візьміть це, ідіть.
Візьміть це і йдіть.
Take it and go.
Отримайте це.
Або можна сказати так, отримайте це, щоб іти далі.
Отримайте це, щоб іти далі.
Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.